Чому так повелося у людей? Цінуємо найбільше після втрати. Колись додому кликали гостей, тепер по світу маємо блукати. Та кожен щось в кишеню прихопив на згадку про маленьку батьківщину. І кожному бракує так степів, такі лиш на Донеччині єдиній. Ніколи тобі легко не було, земля моїх батьків, бабусі й діда. Вже 10 років ти спиняєш зло, що лине від проклятого сусіда. Скількох людей ти в серці назавжди. Герої за твої стоять кордони. Я вірю, що повернемось туди, де нас чекають рідні терикони. І наша сіль, і наш азовський пляж, наші степи, шампанське, наші люди. Донецька область, рідний краю наш. Ти в кожному із нас. Ти зараз всюди. Я